Добрий день! Розглянемо тему налаштування довідників автопідприємства, колони. Перед веденням обліку автотранспорту на корпоративних підприємствах виникає необхідність проведення налаштувань з організації обліку певних структурних підрозділів, автопідприємств чи колон, що є структурною одиницею великої організації. Створення відповідних довідників у комплексі здійснюють в системі «Облік автотранспорту» в модулі «Налаштування» на закладці «Довідники». Перед заповненням довідників необхідно для зовнішнього автопідприємства в довідники контрагентів створити картки таких підприємств. Якщо є власні структурні підрозділи, перевірити наявність необхідних підрозділів в штатному розписі або в довіднику підрозділів у системі «Загальні довідники». Автопідприємство може бути внутрішнім підрозділом та зовнішнім, якщо транспорт, що використовується, орендований. Дані зазначених довідників використовуються в картці автомобіля при формуванні послуг автотранспорту. Також, якщо, наприклад, автопідприємства знаходяться в різних місцях, то при включеному параметрі «Облік температури в розрізі автопідприємств» внесення температури повітря для розрахунку витрат палива проводиться для кожного такого автопідприємства окремо. Заповнюємо довідник автопідприємства. На закладці «Довідники», вкладці «Автопідприємства» по пункту меню «Реєстр. Створити» або по клавіші Insert створити запис про автопідприємство. У полі «Код» зазначити довільний код. У полі «Найменування» вказати найменування автопідприємства, якщо це власна структура. Якщо автопідприємство зовнішнє, у полі «Контрагент» по клавіші еф три обрати підприємство. Поле найменування, якщо обрано контрагента, заповнюється автоматично. Натиснути ОК. Таким чином, автотранспортне підприємство внесене до довідника автотранспортних підприємств. Довідник колон, наявних на підприємстві, заповнюється також на закладці «Довідники», на вкладці «Колони». По пункту меню «Реєстр. Створити» або по клавіші Insert створюємо запис колони. У полі «Код» зазначити довільний код. У полі «Найменування» вказати найменування автоколони. Натиснути ОК. Автоколона внесена до довідника. Закриваємо даний модуль.
Дякуємо за перегляд!